Так, тихенько. Саш, не мили.
Якщо що, ми пишемо.
Так? Уже пишемо?
Да.
Да?
Ні.
Так. Олександру. Тут був свинарник. А тепер тут відома вже на всю Вінниччину пекарня. Що це за метаморфози, розкажіть?
<laughs> Метаморфози такі, що чоловіком були в Бельгії, працювали там, народжували дітей. І винайшлась така в нас ідея відкрити свою пекарню. Поки чоловік був на заробітках, я була тут вдома з дітьми, тут тримала, дійсно, в мене тут були свині, я хазяювала, як кажуть у нас в селі. І мріяла, просто мріяла. Це була така, знаєте, недосяжна мрія. Чоловік дуже гарно пік хліб. Коли я приїжджала до нього туди в Бельгію, це було неймовірно подивитися на зовсім іншого чоловіка, якого я знала. Тому що в нього, коли він робить хліб, дійсно тісто не прилипає до рук. Понімаєте? Він коли з ним, коли він його робив, цей хліб, я йому кажу тоді в Бельгії, кажу: Саша, нам потрібно відкрити пекарню. Чому? Він каже: ти що, то як це? Це неможливо. Ти що, ти знаєш, як це все буде коштувати дорого? Але так сталося, що от, е, нас карантин дав нам волшебного пенька, як кажуть, і в нас це все так склалося, що ми відкрили цю пекарню.
Дуже все просто. Я людина трудяга, я починав строїть, ламати з дитинства. Тут все перестроєно, пекарня, хата, всі ці дрова поколяні, все через мої руки пройшло. А в процесі прийшлось е, вчитися робити хліб, ще й дуже швидко, не розтягувати із-за того, що у нас сім'я вроді велика, але одночасно і коли ми почали набирати оберту, Е, треба було швидко вчитися. А з моїм папом швидко вчився із-за того, що він багато не говорить. Він раз показує щось не так, другий раз сказав, не вийшло, це вже твої проблеми. Але цю проблему треба було рішати, я дуже бігом вчився. І з тістом дуже хорошо дружу, що, мабуть, ні одна хазяйка не зробить того, що я зроблю. Іменно з тістом.
Рахується, якщо гарна родина, гарна сім'я, то повинні бути в парі, ніби як ми в парі. Ну так люди собі кажуть, там часто клієнти, що обов'язково випечіть з чоловіком. <laughs>
Ну, сьогодні у нас варіант з Назаром. То теж вдвох.
Да, ну, ну, з Назаром. Ми сьогодні вже вам просто чоловік демонструє, як це насправді відбувається, але ми всі дійсно короваї, ми всі задіяні з дітьми, тому що чоловік робить основне тісто, вже замішує, потім ми його прикрашаємо, робимо квіти. Так, у нас печі ми якось з самого початку, ми хотіли печі саме на дровах, не було ще повномасштабного вторгнення, і хотілося просто от піч на дровах, хотілося передати само, саме той вайб оцей колишній, хотілося дійсно пекти на дровах, щоб була цей хліб був з скоринкою, щоб він був на черені, понімаєте? Це отак мені щось хотілося. Там ми були в Бельгії, вони теж пекли в подових печах, і той хліб, коли ми туди, я приїжджала, їла цей хліб, не могла його наїстися. І коли тут приїхали, ми вже хотіли свою пекарню, нас навіть батьки наші, чесно сказати, не дуже повірили, бо ви що, будете хліб пекти? На кожному вуглі хліба море. Для чого? Я кажу, ні, такого немає, як ми будемо пекти.
чотири кілограма. Так, калькуляція. чотири кілограма поділити на три. Кіло триста.
Кіло триста п'ятдесят. триста тридцять.
Ну так, да, грубо говоря, кіло триста тридцять.
Кіло триста тридцять.
Кіло триста тридцять. Е, це виходить кіло триста тридцять плюс триста тридцять. Е, це буде два шістсот, двісті шістдесят, коротше.
Ну.
двісті шістдесят грам кульки. два шістсот.
Саш, ти хоч прочитай калькулятор чи як?
Ну так, да, якщо, якщо просто три кілограма, то це кілограм середина, двісті грам е, е, боки.
Ну. Ну.
Родина Слободянюків є новаторами в виробництві хлібів, крім того, що вони є крафтовиками. Їхні діти, вони, якщо батьки родоначальники, то діти продовжувачі їхніх традицій, тому що діти Приймають участь, приймали участь в конкурсі інноваційних технологій, який проводився в Києві, в, інститу-, в Державному торговельно-економічному інституті. І в номінації «Хлібні традиції» коровай Літинщини, кожухівчан зайняв перше місце в випічці, в ароматиці, в художньому оформленні і в дизайні самого коровая.
І коли ми почали шукати печі, ми вийшли на людину з Закарпаття. Він нам дуже допоміг, дуже. Ми молимося Богу і дякуємо йому завжди. Ми з цими людьми підтримуємо нашу дружбу. Дуже гарні люди, в нього своя пекарня, дружина тримає, його звати Сергій Михайлович.
Як його звати?
Сергій Михайлович. Марія Іванівна і Сергій Михайлович. Да, у неї своя кондитерська, у нього свій хлібчик. І коли я сказала, що чоловік вміє пекти, от ми були в Бельгії, по бельгійській технології, пече хліб, він дуже загорівся, захотів познайомитися. І ми поїхали до нього познайомитися, подивитися. І його повезли як технолога чоловіка туди. Чоловік чуть не помер, бо він каже, ти що, який я технолог? Я кажу, ти технолог, бо у тебе дуже золоті, <laughs> золоті в тебе руки.
Що, паленку перепили, чи що? Там же ж важко в ті, ті Карпати їздити.
Боже, ми, вони нами так раділи, ми там побули певний час. І е, ці люди просто в захваті, як я, він так хвилювався, він вже просто хотів повертатися на середині дороги додому, ну він такий був несміливий. І коли ми приїхали, е, він вже як побачивши цю пекарню, знаєте, для нас, ну, то маленьке щось, і ото, що ми побачили, він каже, ти що, я їду назад, я тут не буду нічого показувати, дивись, яка в них пекарня. Але якось ми вже прийшли, лягли спати. Чую зранку п'ять годин, чоловіка нема, прокинулася. Виходжу туди на територію пекарні, стоїть мій чоловік і так все розповідає, стоїть двадцять людей біля нього, все слухають, і він так там їм читає, значить, цю, <laughs> всю цю рецептуру. Вони, е, ну, він був в захваті. Ми дуже з ними подружилися, вони дуже полюбили мого чоловіка і допомогли нам з цими печами.
Коровай робимо. Вуаля! То, що треба, вийшло, як, як молода на весілля, оце, понімаєте.
Наші печі приїхали з-за кордону, вони були на мазуті. І з Сербії чоловік, Драгон, і був такий чоловік, це його знайомий, він його попросив, він приїхав і переробив нам на дрова. Зразу ми взяли одну піч, потім другу піч, і він приїжджав до нас два рази, дуже приємна людина. І такий він майстер великий, бо він колись працював з такими печами, він дуже знає це все, як воно, як це обладнання правильно збудувати.
І отак ми, такі в нас печі получилися. Ми вироб-, ми випікаємо більше двадцяти п'яти видів хліба. У нас хліб на любий смак. Робимо хліб весь на заквасках. У нас немає ніяких улучшителів, там, поліпшувачів. Ем, робимо, якщо гарбузовий хліб, запікаємо гарбуз в печі, на ці каші випікаємо хліб. Потім житньо-пшеничний, пшеничний, багато є з сухофруктами, з різним зерном. Е, замовляємо, наприклад, пророщене жито нам привозять з Бельгії поставщики, така закваска на пророщеному житі. Більшість працюємо з, з європейським виробником, такими сумішами, наприклад, зерном там, чи гречана суміш. От ми беремо гречку з льоном. Хлібів дуже багато, випікаємо кожної ночі, а коровай – це ось зараз піст, такого якби свята немає. Ну, на нічого не печеться, бо люди постять. А як тільки закінчиться піст, вже в мене є замовлення на травень, червень, навіть на липень, в мене вже є замовлення. І люди, короваї є різні, ми їх випікаємо і на весілля, і на родини, і на хрестини, і святкові хліба, і чоловік, наприклад, йде хлопець женитися, то зовсім інший хліб. Люди хочуть, можливо, солодкий, можливо, хочуть великі буханки, ми такі печемо по два кілограма звичайного хліба. Хтось хоче сірий, хтось хоче білий, хтось солодкий. А коровай теж є різний, і, і круглий, і великий, і по десять кілограм, і по сім, і по вісім. Відправляли короваї, наші їхали кругом вже теж. І в Київ їхали, і в Харків їхали новою поштою, і в Варшаву їхали, маршруткою передавали. Короваї в нас смачні. Ми навіть було такий момент, коли ми випікали, у нас був коровайчик лишній, було тісто лишнє, чоловік зробив такий невеличкий коровай, і ми його просто тримали по максимуму, скільки він у нас от може вилежати, чи, чи зацвіте, наприклад, чи щось. То ми два з половиною місяці його, ми забули, потім вже знайшли його в холодильнику, йому було два з половиною місяці, ми його розрізали, він всередині якийсь такий, знаєте, аж коричневий став, і трошки вже й волога пішла, і він як лопнув, всередині була дирочка, але він був все рівно та нотка, ми додаємо трошки алкоголю, там ром чи коньячок, і така була нотка чути, і він не зацвів. Ми додаємо гарні масла, ми нічого ніде не економимо, у нас яйця домашні. Ну так. Коли ми розпочали, ну, якось зразу взагалі немає такого закону. От, наприклад, в державі закон про домогосподарство, я за ним давно слідкую, його ще не прийняли, обіцяли в двадцять п'ятому році, щоб прийняли закон про домогосподарство, бо я так порахувала, що для нас, як для сім'ї, це все найбільше підходить. Не бути ФОПом, а бути все-таки таким виробником, бо ми працюємо сім'єю. Ну що ж я сьогодні? В себе на подвір'ї, в мене всі живуть діти в хаті, всі приписані, ми Е, Якби живемо повністю на, на нашому, на цьому бізнесі. Ми дуже стараємося, наша універсальність в тому, що ми працюємо з сім'єю. У нас немає людей, і ми особисто це робимо своїми руками, і в цьому є е, універсальність і професійність. То понятно, що навчилися в Бельгії, звичайно, там своя технологія. Е, В Бельгії чоловік навчився, він вам може там більше про це розповісти, але робимо, саме головне, що ми робимо закваски. Ми стараємося, м, стараємося, щоб хліб був наш на вищому рівні, він нас не цвіте. Ми, ви можете, ми відправляємо новою поштою, до нас приїжджають дійсно люди з усіх куточків. Ми відправляємо Одеса, Полтава, Львів, Київ. Е, Люди сьогодні відправляємо, завтра отримують навіть пиріжки наші. Ну, ми навіть нам було смішно, коли перший раз пиріжки замовляли, думаю, ну як це вже в Києві пиріжка з сиром немає.
То що вам в, Кожу, в Кожухові нову пошту побудували спеціально для вас?
<laughs> Так.
От.